Всім привіт! Сьогодні ще один день в Канаді. Ми не лягаємо спати ще, хоча вже пора, але не лягаємо, тому що я тільки повернулася з магазину. А Теодор збирав свою електричну якийсь конструктор, так?
Угу.
Ти хотів щось розказати в цьому відео?
А, ні.
Просто хотів бути на відео?
Так.
Що я робила сьогодні? Сьогодні я дзвонила в банк. Кажу, підніміть мені кредитний ліміт. А вони кажуть, випитали в мене всю інформацію, всю, яку я могла, і сказали, вам треба їхати в банк. Я написала листа в банк, що мені робити, їхати до вас чи що. А мені не відповіли. І я на обідній перерві помчала в банк і за півгодини вирішила все, що мені треба було. Тепер чекаю, коли піднімуть цей кредитний ліміт, щоб витрачати гроші. Щоб витрачати стільки ж грошей, але щоб це не було більше, ніж 30%. Також горі-мать сьогодні дала дитині в школу бутерброд з арахісовим маслом, тому що я забула, що не можна давати нічого з горіхами в школу, так? І що було?
Потім я сидів на іншому столі.
Теодор сидів окремо, як людина, що принесла запрещенку в школу, так?
Угу.
Каже, мама, більше мені запрещенку в школу не давай. Так? Фух. Що ще було сьогодні? Я коли ходила, оце тільки що в магазин, зустріла подругу, зустріла свого супервайзера, познайомилася з його дружиною, запросили нас з тобою на вечерю. Спитали, чи Теодор грає в канадський хокей. Я кажу, грає в канадський хокей. Так живеш собі в Україні і думаєш, що ти граєш просто в хокей. А приїжджаєш в Канаду, а це канадський хокей. Так? Загалом день сьогодні хороший, так? Побудував форт?
Так, весь.
Весь форт побудував. Ми сьогодні святкували Максимовий день народження, їли торт. Продавщиця, я зробила продавщиці день, вона дуже сміялася, і по ній видно було, що їй сподобалась моя історія з тортом. Я їй просто кажу, а ви можете написати щось на торті? Вона каже, можу. Я кажу, ну напишіть тоді Макс Birthday. Вона каже, може Happy Birthday? <laughs> Я кажу, мабуть, у нього не Happy Birthday. Я кажу, якщо ви хочете писати Happy, то ви можете писати, але це не обов'язково. Я кажу, але напишіть мені оце ось Макс з апострофами через S, того що день народження його, але торта він цього не попробує. Це ми будемо святкувати без нього. І вона щось як почала сміятися, їй дуже сподобалась ця історія.
І торт був заряджений на позитив, так?
<laughs> Да.
Є тобі що сказати ще?
Не, не.
Хороший був день. День був хороший, завтра буде ще краще. Ми їдемо з Теодором на хокей. Перед хокеєм треба купити скотч. На цьому все. Вам гарного дня, нам добраніч.
Goodbye.
Па-па!
Па-па.